Чи є щось могутніше у цьому світі, ніж природа?
Чи є щось найбагатше в нашій Україні, як зерно?
Воно оспіване в піснях, казках та народній мудрості. Це невтомне джерело життя.
Мабуть, це є саме життя.
Це аромат маминого дому, де нам так добре.
Де ми назавжди лишаємось дітьми.
Де ми українці.
Чи замислювалися ми коли-небудь про те, який великий шлях долає скибочка хліба, перш ніж потрапити на наш стіл? Адже зерно варто спочатку посіяти, обробити, зібрати, змолоти, помолоти на борошно, замісити тісто, випекти і тільки тоді смакувати.
Хліб то не просто щоденна страва чи звичайна їжа, це свого роду символ спокійного мирного життя.
Тому неспроста 16 жовтня ми маємо Всесвітній день хліба, свято, покликане віддати шану хлібові як найціннішому продукту на землі. Адже ця страва загалом ритуальна. Чому так? Зараз дізнаєтесь.
Хліб здавна у всіх народів вважався священним. Наприклад, українці завжди радо зустрічали гостей запашним хлібом. Молодят на щасливе життя теж благословляли хлібом-короваєм, та й в останню путь людину також проводжали із хлібом.
Вчені стверджують, що найдавніший хліб у Європі випікали у Швейцарії. В Індії злочинцям залежно від тяжкості злочину якийсь час не давали хліба. В Узбекистані хліб вважається священним.
Тому якщо на вашому столі лежить шматочок хліба, ви вже точно щаслива людина.
Або якщо ви зі свого портфелика дістаєте ароматну булочку, значить, день вдався.
А наші предки ставилися до хліба з великою повагою. Тож якщо шматочок впав на землю, його варто негайно ж підняти, поцілувати та попросити вибачення у Бога за неуважність.
Не просто так хліб вважається священною стравою, адже у Біблії хліб порівнюється із тістом Ісуса Христа, а у православних християн використовується під час обряду причастя.
До речі, перша страва, яку скуштувала людина на місяці, це саме хліб. Американець Баз Олдрін – друга людина, що ступила на поверхню місяця. Із собою у подорож він взяв хліб та срібну чашу і прямо на поверхні місяцю провів обряд причастя, і хоча факт перебування американця на місяці у декого таки викликає сумніви, але ми знаємо, що хліб – всьому голова.
Хліб всьому голова, доки діда, доки й хліба, без солі, без хліба немає обіда, весна днем красна, на хліб пісна. Величезну кількість прислів'їв та приказок увібрала у себе народна мудрість, бо й справді без хліба то не життя.
Хліб також присутній у казках. Згадайте хоча б «Колосок». Там півникові ой як довелося потрудитися заради запашних пиріжків.
А українці завжди хлібом на вишитому рушникові зустрічають шанованих гостей, адже гість то людина особлива. В козацькі часи для гостя давали все найкраще, тому якщо й хліб, то найсмачніший.
Мама колись розповідала, якщо їсти скоринку, будуть хлопці цілувати. Перевіримо?
А от моя бабуся таку шкуринку не подужає. Неспроста кажуть, що треба смачно їсти замолоду.
Хліб – це наша гордість. Багато людей, що в певний час у зв'язку з повномасштабним вторгненням вимушено перебувати за кордоном, зізналися, сумували за українським хлібом, вдома все набагато цінніше.
А ще він круглий і світлий, мов сонце.
Надійний, як цеглина, адже обід чи вечеря із хлібом то вже точно смачно зі ситно.
А ще він схожий на півмісяць. Хліб він усюди.
Але пам'ятайте, не розмовляйте під час їжі. Крихта хліба може потрапити у дихальні шляхи і буде дуже-дуже недобре. Мабуть, тому нас прабабусі привчили, не можна викидати крихти хліба куди-небудь. Їх обов'язково варто використати із користю, наприклад, для тих же птахів.
Голодоморів ось так просто годування голубів у парку було немисленим.
Адже що у людей забирали найперше?
Так, хліб.
Зараз ми теж переживаємо свого роду геноцид. Російська влада бажає знищити нашу націю.
Не вдасться, доки у нас є сміливість сіяти хліб, хай навіть під вибухи ракет та сигнали повітряних тривог. Ми не знищені.
Тому ми безмежно вдячні всім нашим хліборобам, пекарям, доставникам, всім, завдяки кому у нас є свіжий хліб на столі. Бережи вас, Боже!
Все цього ж свіжого хліба бажаємо скуштувати нашим військовим, які нині боронять нашу землю. Бажаємо всім нам скуштувати переможного хліба максимально швидко.
Хліб – це Україна.
Хліб усьому голова.